Друзі, всім привіт! Зараз на вас дивиться 1,5 кілограма щука, яку ми будемо готувати. Як бачимо, я почистив луску, але живіт не розпорював, вона ще з кишками. Тому зараз кишки витягнемо не через живіт, а через спину. Голову видаляємо. Так, відрізали голову. Вона нам не потрібна. Кишки будемо витягати через спину для того, що для нашого нового блюда потрібно, щоб живіт був цілий. Щоб оця саме частина живота, сам животик був ціленький, не порізаний. Тому зараз попробуємо розрізати її вздовж хребта. Отак розрізаємо акуратненько. Вздовж хребта є. Прорізаємо ребра. Вот. Все так. Не дуже й важко. Ось. Готово. Забираємо кишки і чистимо.
Коли очистили рибу від нутрощів, далі вирізаємо хребет. Хребет нам теж не потрібен. Тому теж беремо і вирізаємо отак, починаючи з хвоста, так легше вирізати. І акуратненько нажимаємо на хребет. Дуже легко так притиснувши, вони кістки ріжуться. Далі відрізаємо отак біля хвоста, просто вирізаємо. Відрізаємо кусок, щоб вийшло отакої форми у нас цікаве філе. Ось. Оцей хребет, він весь з м'ясом, і голову можна зварити ще уху. Тобто на юшечку піде і буде дуже даже непогано. Такий хороший на уху. Ну да. Так. Єсть. Зараз вирізаємо ще, обрізаємо плавнички. І пів роботи зроблено. Далі рибку нашу посипаємо коріандром, чорним перцем і готуємо маринад. Беремо 5 столових ложок соєвого соусу. Далі. Добавляємо сюди лимонний сок, свіжовижатий, та ложку олії. Також додаємо сюди ще чайну ложку сахару.
Все перемішуємо. Так, рибку перевертаємо. І робимо надрізи з двох сторін до живота. Вкладаємо рибку на деко, на пергамент. Далі перевертаємо. Поливаємо нашим маринадом. І відправляємо в духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Щука приготована таким способом дуже ароматна і соковита. Її можна подавати як окреме блюдо і як добавка до гарніра. От така класна щука у нас сьогодні вийшла. Всім смачного! Пока-пока!